Першу задачу можна робити за допомогою рівняння, можна робити і без рівняння. Давайте зробимо за допомогою рівняння. Нам невідома довжина всього маршруту, ми її позначимо через х. Отже, маршрут х кілометрів. Тоді, першого дня туристи подолали одну сьому маршруту. Отже, подолали одну сьому х кілометрів. Другого дня подолали одну шосту всього маршруту, отже, одну шосту х кілометрів. Далі залишилось пройти половину маршруту, а половина – це одна друга х і ще дванадцять кілометрів. Ну, а разом все разом це весь маршрут. Тобто одна сьома х плюс одна шоста х плюс одна друга х плюс дванадцять дорівнює х. Ось таке рівняння можна далі робити. Що можна робити? Можна всі вирази зі змінними перенести в одну сторону, в даному випадку тут простіше переносити вправо, тому що ми отримаємо додатнє число, а дванадцять залишити зліва. Один спосіб. Інший спосіб – можна просто позбавитися тут від знаменників. Для цього ми знайдемо спільний знаменник для чисел сім, шість і два, буде число сорок два. І помножимо число сорок два на кожен член цього рівняння. Тобто сорок два множу на одну сьому х, сорок два множу на одну шосту х, сорок два множу на одну другу х, сорок два множу на дванадцять і тут сорок два множу на х. Ось так. Для чого? Щоб далі скоротити, тут скорочуємо, залишається шість ікс, тут скорочуємо, залишається сім ікс, тут скорочуємо, буде двадцять один ікс. Далі вже, звісно, треба множити сорок два на дванадцять. сорок два на дванадцять помножимо п'ятсот чотири, то я запишу тут плюс п'ятсот чотири дорівнює сорок два ікс. шість додати сім – тринадцять і двадцять один – тридцять чотири.
тридцять чотири ікс, тому п'ятсот чотири дорівнює сорок два ікс мінус тридцять чотири ікс. Отже, сорок два ікс віднімаємо тридцять чотири, будемо мати вісім. вісім ікс дорівнює п'ятсот чотири. Х, щоб знайти, треба п'ятсот чотири поділити на вісім. п'ятсот чотири ділимо на вісім і отримаємо шістдесят три. Отже, х дорівнює шістдесят три. Весь маршрут дорівнює шістдесят три кілометри. Тому відповідь ми запишемо шістдесят три кілометри. Так, наступне завдання. Друга задача. В трьох цехах двісті сімдесят верстатів, в першому втричі більше, ніж у третьому, в другому на двадцять більше, ніж у третьому. Отже, перший, другий, третій цех. Так як в першому втричі більше, ніж у третьому, то кількість верстатів в третьому цеху ми позначимо через х. Тоді в першому буде дорівнювати три ікс. В другому на двадцять більше, ніж у третьому. Х плюс двадцять. Разом двісті сімдесят верстатів. три ікс плюс х плюс двадцять і плюс х разом двісті сімдесят. Робимо рівняння. три ікс плюс х і ще раз плюс х це п'ять ікс дорівнює двісті сімдесят відняти двадцять. п'ять ікс дорівнює двісті п'ятдесят. Х буде дорівнювати п'ятдесят. двісті п'ятдесят поділили на п'ять. Отже, в третьому цеху п'ятдесят верстатів. Нас і питають, скільки верстатів в третьому цеху. Тому відповідь записуємо п'ятдесят верстатів. І наостанок третя задача. Нам невідомо два числа, тільки відома сума цих чисел. Нехай перше число позначимо через х, тоді так як їх сума сто тридцять вісім, то друге буде сто тридцять вісім мінус х. Дві дев'ятих одного з них. Щоб знайти дріб від числа, потрібно помножити. Отже, це буде дві дев'ятих х.
вісімдесят відсотків другого, вісімдесят відсотків це нуль цілих вісім десятих. Отже, нуль цілих вісім десятих на сто тридцять вісім мінус х. За умовою ці частини рівні. Ось таке рівняння далі розв'язуємо. Будемо відкривати дужки. дві дев'ятих х дорівнює. Тут сто тридцять вісім множимо на нуль цілих вісім десятих. шістдесят чотири, двадцять чотири і шість – тридцять і одинадцять. Одну цифру комою відокремлюємо. Отже, сто десять цілих чотири десятих мінус нуль цілих вісім десятих х. З іксами переносимо вліво. дві дев'ятих х плюс, я запишу нуль цілих вісім десятих х як вісім десятих, а це чотири п'ятих х, дорівнює сто десять цілих чотири десятих. дві дев'ятих додамо чотири п'ятих. Спільний знаменник сорок п'ять, додаткові множники п'ять і дев'ять, тому десять додаємо тридцять шість. сорок шість сорок п'ятих. сорок шість сорок п'ятих. Нехай в такому вигляді й буде. Дорівнює сто десять цілих чотири десятих. Отже, щоб знайти х, ми сто десять цілих чотири десятих поділимо на сорок шість сорок п'ятих. сто десять цілих чотири десятих запишемо ось таким чином. А поділити на сорок шість сорок п'ятих – це помножити на обернений дріб. Що попробуємо зробити? Попробуємо тисячу сто чотири поділити на сорок шість. Якщо тисячу сто чотири поділити на сорок шість, можливо, скоротиться просто. Будемо брати по два, дев'яносто два і сто вісімдесят чотири. Ну, по скільки можна взяти? Напевне, по чотири. двадцять чотири, шістнадцять, вісімнадцять. Да, можна скоротити. Скорочуємо. Тут будемо мати двадцять чотири. Ну, якщо ми хочемо записати результат десятковим дробом, то далі ми просто двадцять чотири помножимо на сорок п'ять і поділимо на десять. двадцять чотири множу на сорок п'ять, двадцять, сто двадцять, шістнадцять, дев'яносто шість.
тисяча вісімдесят. І коли я ділю на десять, то нуль забираємо, отже, х буде дорівнювати сто вісім. Таким чином, перше число сто вісім, ну а друге число сто тридцять вісім віднімаємо сто вісім, буде мати тридцять.